Коментарі можуть бути лихі дуже. Ну це все одно, що я прийду купувати каву і скажу баристі: ну, помада у вас жахлива, цей комір підкреслює жовтизну ваших зубів, і взагалі ви говорите, як нявкаєте, візьму каву і піду. І вона подумає, боже, якась слаба, що, що з цією людиною? Люди так не поводяться при особистому контакті, тому що ну, це ж ненормально, їх не будуть вважати адекватними. Якщо я те ж саме напишу в коментарі, це анонімізовано, у нас немає контакту очі в очі, і я можу написати будь-яку фігню. Так от я читаю будь-що в такому стилі і вчуся давати з цим раду. Я думаю, що це взагалі буде проблема для майбутнього покоління, для якого уже з перших років життя аж така велика кількість переглядів соцмереж, бо зараз набрати мільйон тіктоці буквально може кожен. Просто алгоритми, в алгоритми залітає, розкручується і все. І я думаю, що це питання, яке незабаром постане не тільки перед успішними блогерами, але перед усіма людьми дуже серйозно.